Усім привіт зі Львівського залізничного вокзалу. Саме звідси я зараз вирушаю потягом до Варшави. Мій потяг буде їхати Львів, Рава-Руська, Варшава. Покажу, як відбувається пересадка, скільки по часу триває наша подорож та як виглядає цей міжнародний потяг всередині. Поїхали!
Цей маршрут має стиковку потягів на кордоні. По Україні везе поїзд Укрзалізниці Коломия-Рава-Руська. Я обрала денний маршрут з відправленням о тринадцятій двадцять дев'ять. Всі квитки купувала в застосунку Укрзалізниці. Потяг комфортний, зі зручними сидіннями, кондиціонером і місцями для валіз. Зі Львова до прикордонної Рава-Руської їхати близько двох годин. А ось так виглядає пересадка на кордоні. На тому ж самому пероні на пасажирів вже чекає польський інтерсіті. Тут шестимісні купе. Кондиціонеру не було, але вікна відчинялися. Коли всі пасажири сядуть на свої місця, починається український прикордонний контроль і триває близько години. Після перетину кордону в Гребенному зупинка для контролю з боку Польщі. Далі зупиняється в Любліні та декількох містечках. До столиці потяг прибув о пів на одинадцяту вечора.
Ну що, я на вокзалі Варшава Центральна. Поїзд зупинявся на вокзалі Варшава Всходня. Загалом наша подорож тривала дев'ять годин. Цілком комфортно, правда, довго.
За цим маршрутом їздить дві пари поїздів. Я їхала на тому, що вважається більш комфортним. Назад з Варшави Центральної він вирушає о п'ятій сорок ранку.